Друзі, всім привіт! Готую ліжко до покраски. Отак воно виглядає. Це дуб, перший сорт. Можливо, замовник схоче відео отчот, щоб не казав, що там сучками зробили. Дерево ідеальніше. Ну, тут от тільки на ці два сучечки є. Ну, я думаю, то не, не страшно, тому що ліжко буде краситись під емаль. І він хотів, щоб під емалею було видно структуру, щоб так не сильно підпилити. Ну, не знаю, чи в мене це все вийде. Будемо старатись. З цієї сторони також. Отак воно. Все чистесеньке. Тільки фінішна шпакльовка там, де якісь були невеликі гріхи, можна сказати. А так, ніде нічого нема. Все ідеал. Так само царги чистесенькі. А й даже гріх красити такого дуба чистого під емаль. Але хочуть люди, тому що все одно під дубові буде видно структуру. Так що такі справи, друзі, вже як покрашу, покажу кінцевий результат. Так, друзі, закінчив збирати ліжко. Отакий получився результат. Ліжко два на метр вісімдесят. Масив дуба. Колір по каталогу РАЛ сімдесят сорок сім. Ну, на камеру він як то білий, але якщо занести його в приміщення, він відкидає таким, як то підсиняним. Так воно все вийшло. Так як ви в відео бачили, дуб чистесенький, ніде нічого немає. Можливо, і погано буде видно, щоб вам зняти. Ну, структуру видно. Я вже що міг, то вичистив. От так воно Бо замовник хотів, щоб було видно. Отак виглядає узніжжя. Доска тут тридцять вісім получилася. Ну, я думаю, буде, буде воно крепке. Таке ліжко. Я тут щоткою трохи проходив, щоб видно було пори. Тому що старався, як то кажуть. Так, покажу узголів'я. Ну, узголів'я вийшло також непогано. Поставив такі полосочки. Хотів ставити лева з Ч П У, але у знайомого там проблеми. І ми не встигали по, по часу, тому що ліжко треба буде віддавати. А це все затримувалося. Ну, то таке. Отак поставив кріплення. Зараз покажу тут. Тут будуть отакі заглушки, як ви бачили. Ламелі не кидав, тому що зараз розбираємо і все. Так воно виглядає. Модель нова, можна сказати, для вас, тому що я таких ще не показував. Там, якщо в мене простіші, я їх не знімаю, тому що на каналі відео є, немає потреби одне й те саме показувати. Покажу тут структуру. Ну так, мені кажеться, я добився того, що хотів по структурі. І тут видно, бачимо, як одне, що з дуба оці ножки робити, тут трохи проблемно, тому що вроді воно і дивитися з сторони просте, а вроді і не просте. Так що отакі, друзі, справи. Такі ліжка. Так що на цьому буде все. Всім покедово і пока.